Всім привіт! Сьогодні я буду фарбувати волосся у рудий фарбою Рябіна. Ось вона, така вогняна. Ось захотілося під кінець літа зробити такий вогняний колір. Якось так.
Так виглядають волосся до фарбування.
Так що бажаю вам гарного настрою. Підписуйтеся на канал та ставте вподобайки.
Ось так у вечірньому вайбі я вам зараз все покажу. Ось так виглядає сама упаковка, вона до себе дуже сильно приваблює пиль. Але найголовніше, що в самої коробці. В коробці 100 грам самого продукту та 30 грам бальзаму. Перчатки та інстракшн. Все. Тепер можна бадяжити саму фарбу, я коротесенько зараз все показую. Та починаю працювати зі своїм волоссям. Та коротесенько теж покажу, як виглядає моє волосся до фарбування.
На дворі вже 12 година ночі. Прийшов саме час фарбувати волосся. Починаємо мої вечірні екзекуції. На швидку руку знімаю кадр моєго коріння, все.
Замішала фарбу та починаю наносити її на своє коріння. Нанесла фарбу, витримувала десь приблизно 15-20 хвилин. Якось так. Та на брови, звісно ж, нанесла, хоча в інструкції було написано не наносити на брові. Але мені якось начхати на цей факт.
Ще я хочу сказати те, що ця фарба благоухає негативними ароматами. Я задихаюся від цієї воні, воніща аміаку тут стоїть просто неймовірна. Ось, я вже з цього запаху з глузду з'їжджаю. Ось я віконце відкрила, щоб не так погано було і щоб не задохнутися ненароком.
У гарному освітленні показую результати. Колір получився досить яскравим, ось по стійкості, але якість волосся, на жаль, погіршилася. Але колір досить гарний, чудовий, мені подобається.
На цьому було все. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Підписуйтеся, ставте вподобайки та всім приємного настрою. Па-па!